Всім привіт, підписники, з вами Влад. Сьогодні ми з вами будемо грати в Survive the Killer, а ми поїхали. Е, ми тепер запускаємо масштабну рубрику по цій ігрі. Нас тепер вона буде дуже часто. І хто буде кілер? Я, будь ласка. Йо, я в шокі, підписники. Я нічого не піднастроював, я в шоці. Перший раунд, а я вже кілер. Ну, поїхали. Так, я кілер. Оп, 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 оп. Двоє. У мене три життя. Омага. Так, ось так я прорізаю. Паркур. О, ялинка. А всім класного перегляду. Набирайте смачненьке, заварите чайочок, а ми поїхали. Так, тут обновили багато чого. Можна тепер ставити капкани. Во. Давайте поїхали. На початку ми ще нікого не знайшли. Ну, капкан, капкан. Бачите, як воно працює? Во. Ніколи не зупиняє. І кілер тепер може регенити. Ніколи не зупиняйтеся на одному. Ідіть зразу за іншими. І ставте капкани, бо зробили вони класно, розробники. Нік... Три людини? Ні, ну це важко, але... Ні, ну що менше людей, тим важче. Але... Во, двоє. А де є ще один вихід? М, так, де люди... Угу. Де всі є? Я вже злякався свого капкана. Так, головне поставити останній капкан тут.
Так, тут нікого нема. Давайте весь другий поверх провіримо. Бо мені здається, що хтось хоча б один тут є. М-м. Нікого. М, Так. Для всім. Ем, окей, давайте. Ой, як ми повільно повземо. Ні, нікого. А мені здалося, що там хтось. Ви бачили? Як по мені, всі прекла... прекрасно бачили. Так, давайте почекаємо, поки він здохне. Ну, давайте шукати іншого. Де вони є? Він живий? Ні. І ще один, ще один. Йо-моє. Так швидко йде. Де? А, він біжить до того. Ми його випередимо. Все. Є, ми виграли. Ми виграли цю каточку. Ми виграли цю катку. Ура! Ну, мені досить сподобалось. І давайте по нашій традиції один бокс. Ага. Купляємо.
Беремо і відкриваємо. Ага. Тут меш. І... Ні, не повезло. Ну, нічого страшного. Давайте шукаємо наступну катушку. Ага. Давайте Скарі Гері Академії. І хто же буде кілер? Я, я, може ще раз. Ні. Ну окей, поїхали. Воу, омага. Так, підписники, во, ми заспавнились. Все, ми заспавнились. Давайте забираємо бошку. Можливо, нам сьогодні повезе, бо карта ну дуже класна. І я вам покажу, що додали в нові обновлення. Пішли, врятуємо людину. Я покажу, що можемо робити. Я б не радив. Ну, в принципі. Ні, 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 ні. Можна брати людину і ось так от вилікувати. Тому давайте будемо знати і будемо жити. Ховаємося. Пішли на другий поверх. О, де, де, що? Ні. Ні, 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 ні. О, о, не багайся, Влад. Так, ми help me. Вон. І тепер від кілера кілер нам дуже трошки, але регене. Вісім людей. Ми маємо вижити. Давайте підемо сюди. Може, хтось нас врятує. Можливо. Ні. Ну, добре, підписники. Цю катку ми проіграли. А всім па-па. З вами була Влад. Ставте лайки, підписки і дзвіночки. Всім па-па.